Нарешті знайшлася собака, яка показала вам наглядно, що їй не треба ця лабіринтова місочка. Є два простих способи, як навчити собаку незбуджено їсти корм або натуралку. Перший спосіб: коли ви насипаєте їжу в місочку, ви підходите з місочкою до собаки і починаєте ставити цю миску на підлогу. Як тільки собака намагається схватити, збить вас, з'їсти їжу, ви в цей момент просто піднімаєте місочку, не даючи їй це. І так треба повторювати 5-10 разів. Якого результату ви повинні досягти? Результат буде наступний. Коли ви кладете місочку, собака вже не буде біжати. 5 секунд, 10 секунд, 15. Якщо ви 5-10 секунд витримали і собака не біжить, ви можете їй дозволити сказати "молодець". І з кожним кормлінням ви просто цю паузу продовжуєте, да, удліняєте трошечки. І з часом собака ваша буде там 10 секунд, 20 секунд терпіти. Але увага, не треба собаку мучити оцим витримкою.